Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на танчку шістдесят ТП. Як бачимо, у нас сьогодні натиск, перших десять ка в натиску на польському важкому танку десятого рівня. Тож сідайте позручніше, робіть якогось чайку, і ми погнали. У нас дуже швиденький бій на десять тисяч в натиску, як я вже сказав. Це перші десять ка, які мені довелося знищити на мапі Енськ. Грає у нас сьогодні гравець з ніком Кенсом. Так, і сімсот тридцять сім хітпойнтів прописуємо по ВЗ три одиниці п'ять А. Е, так, до речі, скажу я вам, почав наш автор реплею грати, вибрав, вибраний, до речі, у нього перший танк був це ТВП, але поміняв він на шістдесят ТП, це я, звичайно, вирізав, щоб не було скучно. Так і подивіться, куди він відцілює, якщо залетить, то я вже не знаю, що це буде. Так і подивіться, залітає вісімсот одинадцять хітпойнтів, ну куди є там півтори тисячі вже настріляно. У нас е, навик це характеристики екіпажу покращено на двадцять секунд, ми прожимаємо та їдемо вперед. Це, до речі, дуже екшенові бої, так що не буде е, часу навіть для прохолодження. Відразу ми їдемо, наступаємо, це зовсім інші бої, як е, звичайні рандомні стандартні бої. Так, і ТВПшка на прокаті даємо, її так даємо, ще й з підпалом, подивіться, вже тисячу з копійками за постріл вилітає. Підпал — це дуже добре, я таке одобряю, дві тисячі двісті дев'яносто два вже настріляно. І не знати, у кого стріляти. Получаємо ми дві пайки від чотириста тридцятого та двісті сімдесят сім, даємо відповідь Є сотому на сімсот сорок вісім хітпонтів, чотири тисячі вже настріляно, рахунок три один. І подивіться, їздять тут така, така замішу, замішаловка така, невідомо по кому стріляти, по кому буде, по тому і стріляємо. Так, є сотий, зводимося в борт, і якусь маленьку тютільку залітає, сімсот двадцять три хітпойнти, чотири тисячі сімсот уже настріляно, і ми відразу за кожної можливості прожимаємо е, кожного разу характеристики екіпажу, щоб збільшувалися. І їдемо допомагати нашому Ісусьому, який зараз, швидше за все, відправиться в ангар. У нього двісті п'ятдесят два хітпойнти залишається. Ми перекидаємо на кумулятивний голдовий снаряд, триста сімнадцять у нас пробиває. Прописуємо двісті сімдесят сім на сімсот двадцять три хітпойнти, п'ять з половиною вже настріляно майже. І рахунок чотири три залишається. У нас залишається чотири противника проти трьох. Але у Мауса дуже багато хітпойнтів. Подивіться, у нього три тисячі хітпойнтів залишається, тож нам треба насовувати. Якось не дуже спішить наш автореплею, чотириста тридцятого не видно було, так що ми їдемо вперед. Так, не знаю, оглушення екіпажу бачимо, але від чого невідомо. Можливо, хтось скинув арт-обстріл. Так, вицілюємо Мауса і вісімсот одинадцять хітпойнтів вилітає, шістсот шість тисяч триста один хітпойнт вже у нас в кишені. І подивіться, три в два, от так дуже швиденько міняється Позиціоновка така між нашими командами. Знову прописуємо Маусові на сімсот шістнадцять хітпонтів, сім тисяч уже в кишені, п'ять чотири рахунок і чотириста тридцятий ворожий забирає нашого союзника на об'єкті сімсот п'ять А. Залишається ще у нас один тільки союзник на Єсотому. Знову подивіться, другий підпал по Маусі повністю догоряє, шістсот двадцять три хітпойнти. У нас вилітає та на п'ятсот сорок дев'ять. Він згоряє, повністю згорів чоловік, вісім тисяч сто вісімдесят дев'ять завданої шкоди. І прописуємо в бортик третій підпал. От подивіться, як везе і крутить нашому автору реплею. У нас чотири хвилини бою і десять ка настріляного. Так, можливо, вдасться ще й чотириста тридцятого забрати. Підходить перезарядка до кінця, зводимося і забираємо. Результати бою на ваших екранах. От такий у нас сьогодні топовий боярський, перших десять ка в натиску. І кому сподобався бій, обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.